Чи потрібно ФОП, платнику єдиного податку, мати та зберігати первинні документи, які підтверджують придбання товарів, якими він торгує, або сировини та матеріалів, із якого він ці товари виготовляє? І так, і ні. Це дуже непросте питання, і я зараз вам про нього все розповім. Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Якщо вам буде потрібна моя допомога чи консультація, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. А ще в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є перелік самих популярних послуг для ФОП. Тож, якщо комусь буде потрібна допомога, обов'язково звертайтеся. Так чи повинен ФОП, платник єдиного податку, мати та зберігати документи, що підтверджують придбання ним товарів, якими він торгує, ну або матеріалів та сировини, з яких ці товари цим ФОПом виготовляються? Відповідно до приписів податкового законодавства, податкового кодексу, ФОПи, платники єдиного податку першої, другої та третьої групи ведуть облік виключно своїх доходів. Тобто, якщо виходити із того, що написано в податковому кодексі, то у платника єдиного податку не повинно бути документів, які підтверджують понесені ним витрати. Бо насправді це ні на що не впливає, оскільки витрати ФОПа на єдиному податку не впливають на суму, розмір його доходів з метою їх оподаткування чи відображення в податковій декларації. Однак податковий кодекс – це не єдиний законодавчий документ, в якому мова йде про первинні документи для ФОПів платників єдиного податку. Другим таким документом, законодавчим документом є закон про реєстратори розрахункових операцій, закон про касові апарати, в якому теж є стаття, що стосується наявності первинних документів, зокрема у ФОПів платників єдиного податку. Це стаття, в якій йде мова про те, що ФОПи, платники єдиного податку, які здійснюють торгівлю ризиковими групами товарів, зобов'язані вести товарний облік. До таких ризикових груп товарів відносяться складнопобутові вироби, медикаменти, тобто лікарські засоби, вироби медичного призначення, ювелірні вироби, інші будь-які вироби з дорогоцінних металів та дорогоцінного і напівдорогоцінного каміння. Отже, якщо ФОП здійснює продаж таких виробів із цієї ризикової групи, він зобов'язаний вести товарний облік. Що таке товарний облік? Давайте я вам зараз покажу. От затверджена форма ведення обліку товарних запасів, і ця форма ведення обліку товарних запасів, вона передбачає, що в неї записуються реквізити первинного документу, що підтверджує придбання товарів або придбання матеріалів, там, запчастин, із яких ці товари виготовляються ФОПом.
Відповідно, щоб заповнити цю форму ведення товарного обліку, потрібні первинні документи. Оскільки в цю форму вписується їх назва цього документа, який підтверджує придбання товарів чи сировини, дату, номер, хто є постачальником ваших товарів, ну чи сировини, з яких ви ці товари виготовляєте. Тож, відповідно, якщо ви здійснюєте продаж товарів із ризикової групи, як я вже сказав, це складнопобутові вироби, ювелірні вироби, лікарські засоби, вироби медичного призначення, вироби з дорогоцінних металів та дорогоцінного каміння. Якщо ви продаєте щось із цього, ви зобов'язані вести товарний облік. Відповідно, вам потрібні документи для того, щоб забезпечити заповнення цієї таблички, цієї форми ведення товарного обліку. Що буде, якщо у вас таких документів не буде? За це законом про РРО, законом про касові апарати передбачений штраф в розмірі 100% вартості товарів, які були продані без ведення товарного обліку. Тобто по тим товарам, які були продані і по яким відсутній товарний облік. Тобто, по суті, якщо ви продаєте щось із ризикової групи і у вас відсутні документи, які підтверджують придбання цих товарів і, відповідно, відсутня табличка заповнена товарного обліку, то вам світить штраф в розмірі 100% вартості цих товарів, які ви продали і по яким у вас немає документів, по яким у вас немає товарного обліку. І тут є декілька дуже важливих моментів, про які варто знати, про які варто пам'ятати. Момент перший. Він зводиться до того, що якщо ви продаєте товари і із ризикової групи, і звичайні товари, то у вас мають бути документи, у вас має бути товарний облік абсолютно на всі товари. І на ті, що входять до ризикової групи, і на звичайні товари. Це така позиція ДПС України з цього питання, яку вони неодноразово повторювали у своїх індивідуальних податкових консультаціях, а також в різних матеріалах. Друга позиція ДПС України, яка стосується товарного обліку, каже про те, що навіть якщо ви не використовуєте касовий апарат, не використовуєте реєстратор розрахункових операцій, РРО звичайний або програмний РРО, але продаєте товари, що входять до ризикової групи, ви все одно маєте вести товарний облік. Тобто, навіть якщо ви даєте вашим покупцям виключно реквізити в форматі IBAN вашого рахунку, але продаєте при цьому товари із ризикової групи, ви зобов'язані вести товарний облік, відповідно зобов'язані мати первинні документи, які підтверджують придбання цих товарів. Така позиція ДПС України, якої вона вже системно тримається декілька років. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео.
Окей, скажете ви, а як же бути з товарами, які не входять в ризикову групу? Ну, хоч по ним то документи не потрібні. Ну, я вам можу сказати, що так, документи по ним не потрібні. Принаймні, таких позицій тримається ДПС України, знову ж таки, в своїх індивідуальних податкових консультаціях, які вона надає на запити платників податків. Я вам зараз покажу одну таку ІПК і як ДПС України в ній про це все пише. Ось одна із таких ІПК, наданих ДПС України. Їх насправді дуже багато, десятки, якщо не сотні, на цю тему. І що пише ДПС України в цій індивідуальній податковій консультації? Враховуючи вище вказане, та як відповідь на питання повідомляємо, що при продажу одягу, текстильних та килимових виробів, виробів із пластику, гуми, а також виробів із дерева і паперових виробів, у підприємця відсутній обов'язок ведення обліку товарних запасів, обов'язкової наявності та зберігання документів, що підтверджують витрати на придбання таких товарів та або сировини, із якої товари були виготовлені та знаходяться у місці продажу господарському об'єкті. Здавалось би, все добре. Є ІПК, таких ІПК багато, значить, підприємцям можна не вести облік товарних запасів, можна не мати і не зберігати документи, що підтверджують придбання товарів чи сировини, з якої ці товари виготовляються, якщо це товари не із ризикової групи. Насправді не зовсім так. Справа в тому, що ІПК, індивідуальна податкова консультація, вона має юридичну силу тільки для того, кому вона надана. Тобто отримав ФОП індивідуальну податкову консультацію на своє ім'я, ця ІПК його захищає. Якщо ж ця ІПК надана якомусь іншому ФОПу, то вона вашого конкретного ФОПа жодним чином не захищає, тому що ІПК – це нормативний документ індивідуальної дії. А податківці при цьому не сплять. На жаль, вони, попри купу ІПК, які були надані ДПС України, різним, абсолютно різним ФОПам, вони проявляють винахідливість, податківців завжди проявляли винахідливість в тому питанні, що стосується первинних документів для ФОПа. Спочатку вони казали, що якщо немає первинних документів, то значить ФОП придбав ці товари у якоїсь фізичної особи, і по відношенню до цієї міфічної фізичної особи він має бути податковим агентом і утримувати і сплачувати ПДФО і військовий збір. І під час перевірок податківці нараховували, там, просили ФОПа написати пояснення, яка в нього рентабельність, з якою націнкою він торгує, потім знімають цю рентабельність, цю націнку із суми його доходів і нарешту нараховували ПДФО і військовий збір, так наче ці товари були куплені у якоїсь фізичної особи, і ФОП не утримав з вартості придбаних товарів ПДФО і військовий збір.
Я бачив десятки таких актів раніше. От, зараз ця практика трошки відійшла, але податківці не вспокоїлися і у них з'явилася нова практика. Вони тепер пишуть в актах про те, що якщо немає документів, що підтверджують придбання товарів, то значить такі товари були отримані безкоштовно. Зараз я вам покажу кусочок із одного такого акта. Отже, от шматочок такого акта, його колись опублікував у себе в Фейсбуці мій колега Андрій Тамашунас, він податковий адвокат з Харкова, ми з ним дуже-дуже давно знайомі. І тут є дуже цікаві три абзаца. Я не буду перечитувати, зачитувати два попередніх. Ви можете поставити на паузу і прочитати самі, там все теж дуже цікаво. Але я прочитаю, що написано в останньому, в третьому абзаці, які висновки зроблені податківцями. З того факту, що у ФОПа були відсутні первинні документи. З огляду на вище викладене, проведеною перевіркою встановлено відсутність будь-яких документів, договорів, платіжних доручень про оплату за товар тощо щодо придбання товарів платником податків фізичною особою, що свідчить про отримання таких товарів безоплатно. Здавалось би, ну і що тут такого? Ну отримав ФОП товари безоплатно, подарували йому ці товари. Але ні, насправді все дуже кепсько в цій ситуації. Тому що вартість подарованих товарів, вартість безоплатно отриманих товарів, вона включається в доходи ФОПа. І що робить податкова? Вона бере його доходи, які ФОП вказав в своїй декларації по єдиному податку, і множить цю суму на 2. Вона повторно включає в доходи ФОПа те, що він вже один раз включив як доходи від продажу товарів. Тобто один раз ФОП включає в доходи вартість проданих товарів, а другий раз податкова йому включає цю вартість продажу проданих товарів як безоплатно отриманих. В результаті податкова за наслідками перевірки констатує перевищення річних лімітів доходів у такого ФОПа, знімає такого ФОПа із єдиного податку заднім числом і далі нараховує за весь період перевірки, нараховує йому податки так, наче він був на загальній системі оподаткування. А це 18% ПДФО, 5% військового збору, 22% ЄСВ і 20% ПДВ. Кажіть, бомбезно виходить за результатами перевірки. До речі, якщо ви дивитесь мої відео, але ще не підписані на мій телеграм-канал, дуже рекомендую вам на нього підписатись. На своєму телеграм-каналі «Податковий консультант» я публікую дуже багато статей, дуже багато дописів, яких немає тут на Ютубі. Тож для того, щоб не пропустити корисну і важливу інформацію, обов'язково підписуйтесь і на мій телеграм-канал «Податковий консультант». Посилання на нього я залишу внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі.
Що ж робити ФОП платнику єдиного податку, щоб хоч якось застрахувати себе від таких наслідків під час перевірки, щоб податкова йому не могла включити вартість його товарів, якими він торгував, повторно в доходи, тільки через те, що по ним немає документів, що підтверджують їх придбання? Насправді я хочу сказати, що якщо хтось хоче вчинити стосовно вас якісь незаконні дії, то тут фактично майже нічого вас не врятує. Ну, хіба що ви, попри те, що у вас не повинно бути документів на товари, все одно будете їх збирати, все одно будете мати всю первинку на товари, якими ви торгуєте. Тоді у випадку наявності такої первинки, ну, написати таке в акті буде неможливо. Однак, якщо все ж таки у вас немає можливості отримати первинку на всі товари, якими ви торгуєте, то залишається тільки одне. Вам потрібна своя індивідуальна податкова консультація з цього питання. Тож, якщо ви торгуєте товарами, які не відносяться до ризикової групи, ви маєте повне право звернутися до ДПС України, отримати для вашого ФОПа індивідуальну податкову консультацію, де буде сказано те ж саме, що я вам перед цим показував, що ваш ФОП не зобов'язаний зберігати первинку, що підтверджує придбання товарів, і не повинен вести товарний облік. За наявності такої ІПК податківцям, які прийдуть до вас на перевірку, вже буде набагато складніше написати таку маячню в акті перевірки. Бо у вас є ІПК, отримана від вищестоящої організації, від ДПС України, де чорним по білому написано про те, що у вас не повинно бути ніяких документів. Відповідно, навіть якщо податкова проігнорує цю ІПК від ДПС України, то коли ви будете підписувати акт за наслідками перевірки, ви підписуєте його із запереченнями, надаєте до цього акта заперечення, де вказуєте про свою незгоду, до заперечень додаєте ІПК, надану ДПС України, про те, що у вас не повинно бути первинних документів, і ці заперечення мають бути враховані податковою під час винесення рішення за наслідками вашої перевірки. Знову ж таки, навіть якщо це буде проігноровано, далі у вас буде можливість оскаржити таке рішення, звернувшись із скаргою до ДПС України. І я думаю, що ДПС України повинна підтримати вашу позицію, оскільки вона сама написала про те, що ніякі документи вам не потрібні. Далі, навіть якщо чомусь ДПС України це проігнорує, залишається наступний етап звернення до суду. І в суді, враховуючи наявність вже отриманої вами ІПК, раніше отриманої вами ІПК, я думаю, що скасувати рішення податкової буде набагато простіше, ніж без цієї ІПК.
Ну і що я ще можу додати, це те, що якщо вам потрібна буде допомога для того, щоб написати в ДПС України запит про надання вам такої ІПК, ви завжди можете звернутися до мене, у мене є така послуга, мої контакти є внизу в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Якщо ж у вас залишилися якісь запитання по цьому відео, обов'язково пишіть їх в коментарях, я буду на них обов'язково, обов'язково відповідати. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.